Людину роблять щасливою три речі – любов, цікава робота і можливість подорожувати. Марк Твен писав, що тільки про дві речі ми будемо шкодувати на смертному одрі – що мало любили і мало подорожували. Подорожі – це завжди нові враження і знайомства з цікавими людьми. Вирушаючи в подорож з друзями чи з сім'єю, веселіше, а от подорожувати самостійно наважиться не кожен. Але подорожуючи наодинці, людина краще сприймає нове, приділяє більше уваги спілкуванню з незнайомими людьми, має змогу насолодитися красою природи та архітектури, самому планувати свій маршрут і бути незалежним від інших. Сьогодні героєм нашої передачі є Володимир Дацків, справжній Travel Hobo. З англійської «Подорожуй, бродяга». Володя, розкажи нам трошки про себе, про свою сім'ю.
Мені двадцять три роки, я студент третього курсу Золочівського аграрного коледжу. Проживаю я у місті Золочеві, у сім'ї малозабезпечені, з батьком інвалідом першої групи по зору. І у вільний час від навчання я працюю за кордоном у Чехії. Таким способом стараюся забезпечити себе і батька.
От за статистикою, майже сімдесят сім процентів українців ніколи не виїжджали за межі країни. Багато хто мріє тільки про раз в рік виїхати кудись під час відпустки. А ти за тридцять днів проїхав автостопом три тисячі триста кілометрів, відвідав шість країн, дванадцять міст. Розкажи про свої мандрівки, ті подорожі, в яких ти містах України побував і в яких країнах.
Вирішив подорожувати я по Україні, поїхав у міста Львів, Стрий, Мукачево, Ужгород. Далі вирішив поїхати у Кошіце, це Словакія, Будапешт. І з Будапешта перелетів до Бельгії, до міста Брюссель. Звідти відправився до Антверпена, з Антверпена до Роттердама, Амстердама і Ейндховена. Подорожую я автостопом.
А яка країна тобі, ну, звісно, крім України, подобається найкраще з тих, що ти побував?
Мені дуже сподобалось у Бельгії, у місті Антверпен.
А що ти отримуєш від своїх подорожей?
Від подорожі я отримую масу задоволення, нові знайомства, багато цікавих історій, нових вражень. Пізнаю краще себе і місця, по яких я подорожую.
А якусь цікаву історію можеш згадати своїх подорожей?
У, у Бельгії я проживав на квартирі у гея.
І що?
Нічого.
Спокійно.
Та, все добре, спокійно.
От подорожі і твої автостопом – це не завжди такі веселощі і комфорт. Ну, як знаємо, напевно, є всякі проблеми, труднощі там із переїздами, із сном, із е, немає душу. Як це ти все це витримуєш і долаєш?
Я б не сказав, що я це витримую. Так, інколи трапляються складні моменти під час поїздок, але я стараюсь не звертати на це уваги і ставитись до кожної негативної події, яка трапляється, з позитивом. Так часто приходиться жити будь-де, на заправках.
Ну, то розкажи, як це подорожувати безкоштовно, без грошей? Ти без грошей взагалі подорожуєш?
Ну так, я подорожую, стараюсь подорожувати без грошей зовсім. Так, інколи це буває складно, немає комфорту, так як привикли більшість людей, подорожуючи, отримувати комфорт. Немає інколи душу, немає... Інколи приходиться стояти на дорозі чотири-п'ять годин, щоб зупинити машину. Так, інколи це складно, але
Цікаво.
цікаво, цікаві пригоди.
Які мови ти знаєш?
Зараз я знаю тільки трішки польської мови, англійської, чеської досить погано, але я стараюсь удосконалювати мову і вчу її.
Це обов'язково треба.
Бо без, без, без англійської мови дуже складно в Європі подорожувати.
Треба не тільки їхати і питатися, як там пройти кудись, треба і Україну свою так само представляти.
Та, представлю.
Володя, а які такі цікаві е, моменти були в, в твоїх подорожах? Такі, що тебе вразило?
У центрі міста Будапешт я вирішив забратися на міст і таким способом хотів заохотити людей підтримати мене, поставити лайки, і якщо б назбиралось сто п'ятдесят лайків, я б забрався на цей міст. В Будапешті ось на цей міст. Ось. Невеликий, не, той, він невисокий, але там є корона, можна класно селфі зробити. Так що давайте. Якщо ви хочете, щоб я туди заліз, ставимо сто п'ятдесят лайків. сто п'ятдесят лайків. І я лізу туди. Давайте.
Ти недавно проводив зустріч Travel Hobo в Золочеві. Що ти тою зустрічю хотів сказати?
Я хотів би вам поділитися своїм досвідом на даній зустрічі, відповісти всім бажаючим на їхні запитання про подорожі і показати, що, не маючи коштів, можна подорожувати по Європі і мотивувати людей займатися.
Пропоную вам подивитися мої відео з моїх подорожей автостопом. Я подорожую автостопом без коштів, можливо, хтось не знає. Останній місяць я подорожував автостопом без коштів один місяць. Виїхав з дому, не взявши ні одної гривні, і поїхав подорожувати по Європі.
Так, всім привіт. Дуже холодно. Дуже, дуже.
Але була і одна цікава історія. Коли я стояв, збирав на айфон, підходить до мене жінка, така старша, і підходить і каже до мене: ти збираєш на айфон? Я кажу, так. Ну вона каже, тримай десять гривень. Я їй розказую про свій канал на ютубі. Вона бере, е, каже, як його знайти. Підходить, заходить в кафе, дивиться всі відео, приходить приблизно через годинку. Каже, о, ти збираєш на айфон, класно, тримай ще сто гривень, ще тобі сто гривень. Каже, мені сподобалася твоя ідея креативна, цікаво. Каже, може тобі ще щось чимось треба допомогти. Я кажу, та не потрібно. Вона така ще підходила на протязі всього періоду, ще разів, мабуть, ще три, давала їжу, всяке отаке, і казала, що потрібно мені ще чимось допомогти. Також, але в Україні в більшості люди ставились до того негативно і казали, чим ти займаєшся, на роботу, от іди на роботу, працюй, займайся чимось нормальним. Каже. Планувалось тільки по Україні, але далі мені в дорозі підказав мужчина, що я можу спробувати заїхати через Словакію і подорожувати по Європі. Так як мені тільки Польща заборонила в'їзд в свою країну, тому в інші країни я маю право в'їжджати. Я його послухав, порахував дні і вийшло так, що я вирішив спробувати перетнути кордон через Словакію і поїхати в Амстердам. Я собі так придумав, думаю, чому б не поїхати автостопом в Амстердам.
Які твої плани на майбутнє?
У майбутньому я планую заробити гроші і відправити своєю дівчиною подорожувати у країни Африки та Азії, а також знімати цікаві ролики для жителів України українською мовою.
Твої побажання нашим глядачам.
Я хочу привітати глядачів Золочів крапка нет з Різдвом Христовим, а також побажати побільше подорожей і відкривати для себе світ.
Багато людей згідні, що подорожі – це важлива частина їхнього життя, але їх стримує стереотип, що подорожувати – це дорого, але насправді це не так. Зараз можна купити авіаквиток по Європі і за десять євро. Тож подорожуймо. На все добре!
Am I bad about that money? Break it down. Girls hit you, hallelujah. Girls hit you, hallelujah. Girls hit you, hallelujah. Cause Uptown Funk gon' give it to ya. Cause Uptown Funk gon' give it to ya. Cause Uptown Funk gon' give it to ya. Saturday night, we're in the spot. Don't believe me, just watch.